Лозівська окружна прокуратура посилено працює над виявленням державних зрадників та колаборантів. Про це під час звіту за минулорічну роботу на сесії Лозівської райради повідомляє керівник прокуратури Сергій Колесник.
В минулому році виявлено та засуджено одного колаборанта, який на вокзалі підтримував та пропагандував ідеї руського миру. Крім цього, виявлено та засуджено чотирьох осіб, які виправдовували збройну агресію, переважно здійснювали це у соціальних мережах.
Торік прокуратура також виявила псевдоволонтерів, серед яких був неповнолітній, говорить керівник прокуратури.
У минулому році було засуджено двох осіб, які збирали гроші нібито на потреби військових, а саме на покупку транспортних засобів, автомобілів, а самі ці гроші тратили на власні нужди.
Прокурори займаються й ухилянтами. За словами Сергія Колесника, торік четверо військовозобов'язаних отримали вирок суду на строк до трьох років. Минулого року більш ніж удвічі збільшилась кількість шахрайств. Ошуканими найчастіше ставали літні люди, зазначає керівник прокуратури.
Найрозповсюдженішим способом шахрайства є дзвінок від імені співробітників банку, перехід людей на сумнівні інтернет-портали, у телеграм-каналах за посиланнями для отримання грошової допомоги нібито від держави чи О О Н, добровільне повідомлення шахраям даних своїх банківських карток. Шахраї отримують доступ до онлайн-банкінгу і переводять грошові кошти на свої карточки рахунки.
Займається прокуратура і незаконною вирубкою дерев. Торік дванадцять справ направили до суду, повідомляє Сергій Колесник.
Ця робота виконується у взаємодії з міською радою. Вилучено більше десятка бензопил, вилучалися три автомобілі, на яких здійснювалася перевозка, а трактори, майже двадцять кубометрів деревини повернуто на потреби громади.
Торік прокуратура посилила роботу щодо виявлення фактів торгівлі наркотиками.
Документовано двадцять один випадок збуту наркотичних засобів. Більшість осіб знаходиться під вартою та вже маємо вироки. У цьому покаранні передбачено від семи років позбавлення волі. В двадцять другому році за фактом збуту наркотичних засобів не було направлено жодного обвинувального акту.
Найчастіше наркоторговці реалізовують коноплю та метадон, повідомляють у прокуратурі.
Та шахрайством, тому зараз ми...